Всім привіт! Як завжди, важливі новини для українців за кордоном. Заява Анджея Дуди щодо переміщення групи «Вагнер» до Білорусі. І також 10 тисяч українців можуть залишитись без житла в Чехії. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Під час зустрічі з журналістами перед вильотом своїм до Гаги Анджей Дуда прокоментував повідомлення про переміщення російських найманців з групи Вагнера до Білорусі. Анджей Дуда заявив, що це, звичайно, негативні сигнали для нас, які ми хочемо донести нашим союзникам. Дуда заявив, що під час зустрічі в Гаазі лідери займуться, зокрема, збільшенням видатків на оборону НАТО, також посиленням східного флангу та прийняттям Швеції до Альянсу, і також шляхом України до членства в організації. Я сподіваюся, що це буде наступна успішна робоча зустріч, яка підготує нас до саміту НАТО у Вільнюсі, додав він. Ми всі знаємо, що цей саміт НАТО буде ключовим, враховуючи, звісно, ситуацію з безпекою зараз в Європі після російської агресії проти України. Також президент Польщі наголосив, що під час цієї зустрічі він планує детальніше обговорити ситуацію з переміщенням російських найманців. Він заявив, що необхідно швидко реагувати на цю ситуацію. Також, друзі, офіційно 10 тисяч українців можуть залишитись без житла в Чехії. Згідно з документом Міністерства праці, від 38 тисяч до 50 тисяч осіб можуть втратити тимчасове житло з 1 липня в Чехії. Зміни в системі підтримки, які набирають чинності з 1 липня в Чехії, можуть залишити близько 10 тисяч біженців з України без житла. Про це заявив міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан у програмі на місцевому телебаченні. Він сказав, що зараз готується сценарій для вирішення цієї ситуації. Також будуть залучені інтеграційні центри у регіонах та некомерційні організації. Взагалі, станом на 18 червня 344 тисячі 800 осіб з України мали візи захисту в Чеській Республіці. Згідно з документом Міністерства праці, від 38 тисяч до 50 тисяч осіб можуть втратити тимчасове житло з 1 липня в Чехії. За моїми оцінками, це буде близько 10 тисяч осіб, про яких нам доведеться подбати, сказав Ракушан. Отже, друзі, з 1 липня біженцям з України, які можуть працювати, держава оплачуватиме тимчасове житло протягом 5 місяців. Після цього вони мають платити за нього самі чи переїхати. Безкоштовне житло, як і раніше, отримуватимуть лише діти, люди похилого віку та інвалідні, тобто вразливі групи населення. Виплати солідарності для людей, які розмістили біженців у своїх будинках чи вільних квартирах, також припиняються з липня.
Право на гуманітарну допомогу тепер матимуть лише сім'ї біженців з доходом нижче за прожитковий мінімум. Також вартість житла, яку уряд встановив на рівні 3000 чеських крон на місяць на людину в зареєстрованому житлі та 2400 крон в інших місцях. Друзі, ось такі важливі новини для українців за кордону. Вашу думку, як завжди, висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!